Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, крапля на долонці, ніжна ніби квіточка, золота, як сонце.
Малята, дивіться, до нас завітали сьогодні дві ляльки. Привіт, друзі! Я Еля, а я Мія. Діти, подивіться, Еля велика лялька, а Мія так, маленька. Одного разу подружки вирішили помалювати. Еля взяла довгий олівець, якого він кольору? Зелений, правильно. А Мія взяла короткий олівець. Так, він фіолетовий. Цікаво, що ж намалювали дівчатка? Еля намалювала високий багатоповерховий будинок, а Мія низький одноповерховий. Щоб потрапити у дім, двері потрібні у нім. Щоб у домі було світло, що потрібно, діти? Так, вікна. Діти, а що зверху є у будинків? Правильно, обов'язково повинен бути дах. А ще у будинків є стіни. Які вони? Міцні, рівні, високі. Гарні будиночки вийшли у дівчаток. А зараз, малята, давайте зробимо пальчикову гімнастику будівельники. Будьте уважні. Молоток беру завзято. Буду хату будувати. Будуть стіни кам'яні. Будуть двері в нас міцні. А на дверях тих замок. Покрути його цок-цок. Потруси туди-сюди. І сміливо відчини.
Подивіться, діти, а в наших будиночках вже хтось оселився. Хто в цьому будиночку живе? Хто виглядає у віконце? Так, жук сонечко, правильно. А в цьому будиночку здогадайтесь, хто живе? Подивіться у віконце. Хто це там сховався? Котик, правильно, це його будиночок. Діти, а хто в цьому будиночку живе? Здогадались? Так, папуга. Ми бачимо його яскраве пір'ячко у вікні. А в наступному будиночку хто оселився? Правильно, це бджілка. Жжж. Жжж. А хто ж у наступному будиночку сховався? Подивіться уважно у віконечко. Так, це мавпочка. Їй дуже сподобався наш будиночок. І залишилось два будиночки. Хто в першому живе? Черепашка, а в другому білочка. Правильно. Молодці, дітки, ви дуже уважні. Вирішили подружки піти погуляти. Така чудова була погода. Сонечко світило, тепло. Але раптом пішов дощ. Дівчатка забули взяти з собою парасольки, тому сховались під ялинками. Еля під високою, а Мія, правильно, під низькою. Нарешті дощик скінчився, виглянуло сонечко, і дівчатка пішли додому. Еля іде широкою стежкою, а Мія якою, діти? Так, вузькою. Після прогулянки треба помити руки. Наші дівчатка відкрили спочатку кран з гарячою водою, а потім з холодною. І коли змішати гарячу і холодну, яка буде водичка? Правильно, тепла. Діти, а наші подружки вміють не тільки гратися та гуляти, а й працювати. Відгадайте, чого вони навчились? Так, друзі, я, наприклад, вмію іграшки правильно складати. Ви відгадали. А я, друзі, вмію квіти правильно поливати, щоб вони росли гарні.
А я вмію підлогу правильно підмітати та мити. Ви відгадали. Друзі, а я вмію посуд правильно мити, щоб він був чистий. А зараз, діти, давайте розглянемо картинки. Що робить дівчинка? Так, дівчинка збирає іграшки. А ця дівчинка що робить? Так, дівчинка підмітає підлогу. А на цій картинці що робить дівчинка? Правильно, дівчинка застеляє ліжко. А що робить ця дівчинка, діти? Дівчинка складає одяг у шафу. Що робить ця дівчинка? Правильно, дівчинка поливає квіти. А що робить цей хлопчик? Хлопчик миє посуд. Дітки, а ви теж допомагаєте батькам? Попрацювали, можна і потанцювати.
Танцювати ставай, свого друга звеселяй, танцювати ставай, свого друга звеселяй. Ручки плесь, ручки плесь, дзвінко ще раз плесь та плесь, ручки плесь, ручки плесь, дзвінко ще раз плесь та плесь. Ніжка туп, ніжка туп, гучно ще раз туп та туп, ніжка туп, ніжка туп, гучно ще раз туп та туп. Буде Танцювать, присідати і вставать, будемо танцювать, присідати і вставать. Ручками помахай, свого друга обіймай, ручками помахай, свого друга обіймай.